Привіт, друзі! Сьогодні п'ятниця, і перед тим, як відпустити глядачів каналу на вихідні, я хочу коротко прокоментувати ситуацію з відміною відміни чи призупиненням відміни військового єдиного податку за ставкою два відсотки. Отже, взагалі передбачалося, що скасування статусу спеціальних умов для платників єдиного податку за ставкою два відсотки відбудеться з першого липня цього року. Але в останні тижні напередодні липня ми зараз бачимо ситуацію, що відтерміновує скасування скасування, як я кажу, тобто відтерміновує скасування цього спеціального режиму на один місяць. І як, власне, заявив у своїх публічних ресурсах на Телеграм і у Фейсбук голова Комітету Верховної Ради з питань митної, банківської і податкової політики Данило Гетманцев, він зазначив, що всі, всі процедури зі скасування цього статусу переносяться на перше серпня. Отже, я, відверто кажучи, я не вірю в те, що щось взагалі робиться для громадян, чи щось взагалі робиться для людей з точки зору податків. Але я вірю в те, що цілком можливо існує лоббі певних галузей, певних бізнес-асоціацій, певних сфер, які не встигли. Не встигли провернути всі свої капітали до часу скасування, тобто першого липня виявилося маловато. І я гадаю, що мало місце, якби, знаєте, мав місце торг, який виграв ще один місяць. І, можливо, це були якісь бюджетні тендери, можливо, це були якісь державні закупівлі. Я в це вірю набагато більше, ніж в те, що Верховна Рада щось там не проголосувала чи не доробила. Ну, на жаль, життєвий досвід підказує мені, що це дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що це відбулося. Отже, що вам робити, якщо ви, власне, такий суб'єкт? Якщо ви б мали ставку п'ять відсотків, побули на двох відсотках і зараз з першого липня ні, з першого серпня повертаєтесь на п'ять відсотків, власне, відпочиньте, нічого не робіть, тому що перехід відбудеться автоматично. Єдине питання, що буде з тим доходом, який ви отримали в період перебування на спеціальному єдиному податку за ставкою два відсотки, тому що податкові органи зуб дають, як кажуть, Посилаються відповідно на усі роз'яснення і на перехідні положення Пе Ка У, де сказано, що дохід, який був зароблений в період дії спеціального режиму за ставкою два відсотки, він не буде включатися у дохід суб'єкта за ставкою п'ять відсотків. Отже, ніби цей оборот, цей дохід випаде з декларації по єдиному податку, і ви фактично почнете все з нуля. Ну, я маю на увазі заробляти гроші у межах ліміту для третьої групи за ставкою п'ять відсотків. Тобто, умовно кажучи, ви заробили за період січень-липень включно п'ятдесят мільйонів гривень, умовно, <laughs> але з першого серпня у вас знову ліміт сім мільйонів сімсот вісімдесят сім тисяч, ну, відповідно, для третьої групи, для платників єдиного податку за ставкою п'ять відсотків, і ви починаєте цей ліміт з нуля. Тобто ви, крім п'ятдесяти мільйонів, які вже заробили, маєте право ще сім до кінця року заробити. Ну, відповідно, інші групи в своїх лімітах. Не враховується ліміт, у ваш граничний ліміт не враховується оборот оподаткований за ставкою два відсотки. Я вам можу порадити подати у наступному році загальну річну декларацію фізичної особи про майновий стан та доходи, тому що дуже складно вам буде вибирати ваші суми доходів з різних декларацій. Єдиний податок за ставкою два відсотки має щомісячну декларацію, єдиний податок за ставкою п'ять відсотків має квартальну декларацію. У вас повинен бути документ, на мій погляд, який узагальнює цей весь гармидер. А далі, якщо ви були на загальній системі оподаткування і були платником Пе Де Ве, в принципі, ви так само можете розслабитися, тому що ви повернетеся туди, звідки почали, до статусу платника Пе Де Ве і до статусу платника податку на прибуток. Є дуже багато нюансів перехідних положень, тому що є розриви в оплатах і постачаннях. Є перша подія з Пе Де Ве, яка відбулася не в тому періоді, чи реєструвати податкову накладну по другій події, чи не реєструвати, що взагалі робити. Біс його, чесно кажучи, знає, але для того ми, власне, і працюємо, щоб сидіти і колупатися в цих усіх перехідних положеннях. Треба буде в кожному окремому випадку виясняти, як це повинно виглядати, шукати посилання на перехідні положення Пе Ка У. Будуть конфлікти, будуть розбирання, будуть невраховані будуть податки, частково будуть блокування податкових накладних, тому що суб'єкт на двох відсотках не звітував з Пе Де Ве і не, не видно його придбання товару. Будуть скандали з реалізацією, умовним продажем товарів, які там придбані не в тому періоді і так далі, і так далі. Але це частина фану, як кажуть. Ну, тобто така, така робота, <laughs> така діяльність. Чим більше змін, тим цікавіше. Отже, я вам раджу не переживати, не скакати туди назад. Знаєте, життя навчило, робота консультанта навчила, що треба вчасно вміти розслабитися і не смикатися туди чи назад, тому що ви тільки більше плутанини створите. Треба просто почекати, коли наберуть чинності норми про скасування статусу платника єдиного податку два відсотки. У нас на цьому все. На все добре. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал. До побачення.